Добрий день, дітки! Чарівниця зима приносить нам різдвяні та новорічні свята. Одне з них – Різдво. Вже за декілька днів прийде до України. Різдво – одне з найяскравіших свят року, яке святкують всією родиною. Український народ здавна шанує традиції Різдва, які передаються з покоління в покоління. Люди заздалегідь готуються до свята, прикрашають ялинку, розучують різдвяні пісні та колядки, готують символічну їжу. По традиції святкування починається ще з вечора, коли на небі з'являється перша зірка, яка сповіщає про народження Христа. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – Божа дитинка. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній родині. Настане мир на всій Україні. Діти колядують, співають колядки і вітають господарів, бажають всім здоров'я та добробуту. А господарі дарують колядникам солодощі. Одним з головних символів Різдва є різдвяна зірка. Зірка – символ сонця, тепла та вогню. Сьогодні я пропоную вам виготовити символ Різдва – різдвяну зірку. Для роботи нам потрібні картон, кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець. Якщо є блискітки, ні, то можна просто кружечки з паперу.
На столі різдвяна свічка, сніг сріблиться за вікном.
Ангел нам приносить звістку, огортає світ крилом. У святвечір вся родина знов збереться за столом. Прийде радісна година та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе у селі радість і тепло. Миру Україні, злагоди в родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро. Оберіг дідух різдвяний на покуті знов стоїть, пампухами пахне в хаті, зірка в небі мерехтить. На Різдво уся родина заспіває коляду, народилася дитина, відверта від нас біду. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе у селі радість і тепло. Миру Україні, злагоди в родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро.
Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе в оселі радість і тепло. Миру Україні, злагоди в родині,
хай ця ніч різдвяна принесе добро.
На столі різдвяна свічка, сніг сріблиться за вікном.
Ангел нам приносить звістку, огортає світ крилом. У святвечір вся родина знов збереться за столом. Прийде радісна година та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе у селі радість і тепло.
Миру Україні, злагоди родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро.
Ось така різдвяна зірка в нас вийшла. Дітки, робіть свої зірки та надсилайте нам. На цьому кажу вам до побачення. Будьте здорові!